Почаївська лавра святиня, яку десятками років пильнують попи московського патріархату, храм, де моляться за мир в Україні, і водночас не визнають Росію ворогом. Місце, де розмовляють російською і де не цікавляться політикою. Що там всередині за сімома замками Віри і Молитов, ми спробували дізнатися. Російська мова в українській святині на Тернопільщині такий парадокс досі існує. З перших кроків як вступаємо на територію Почаївської лаври, чути російську від услужниць, які прибирають сам храм. А далі вожі кидаються молитви теж російською. В крамниці досхочу духовної літератури. Чимало книг видавництва Почаївської лаври теж російською. Продавчиня такому асортименту не дивується, а є якісь української мови трошки дитячі, ага. а дорослі російською. Ага. Більше того каже, як же іще можна молити молитви, коли не російською. просто не постачать російські, а також це комуславська мова. Перекласти її на українську це буде якесь а а Ну, Наприклад, маніта. Що таке маніта? Ви знаєте? Це щука, як молиться? Чукав, так щоб розуміти, як, як розуміти, розуміти, можна і ланіта, а ви що так... все розумієте? Ви знаєте, перекладала за штуку, ви мене не молилися. Вдарили планіт тиждень. Перед тим служба безпеки України вилучила Пучаєві пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. Тим не менше, у крамниці на території Лаври досі можна знайти книги на каком язики маліце видана у Почаєві, брошури російською мовою і книги, видані у Москві, теж російською мовою. Чому такий великий асортимент російськомовних книг в крамниці пояснення просте орієнтуються, мовляв, на читача. А чи стільки російськобузорієнтовані на коїсь чужих, так якби приїжджаєш чи зайвен? Ну у нас світу святиє якби місце. І вміє, і англійської языки. Згодом ці слухачі слухняно моляться за здрав'я, теж російською. Ось навіть якась пані просить віднести мене записку. Мова молитви це лише зовнішня оболонка. Важливіше ж для вірян за що молитися. В Почаївській лаврі це точно не намірення перемоги над Росією чи визнання Росії ворогом. За що моляться і чому не називають ворога його московським іменем віряни Почаївської лаври у нашому наступному сюжеті.